Привіт! Я Вашека Оксана Миколаївна. Я доцент кафедри експертизи харчових продуктів. Вперше в Україні в Національному університеті харчових технологій започатковано нову міждисциплінарну програму «Lean виробництво харчової продукції». Вперше в дипломі магістра буде зазначено кваліфікацію одразу за трьома спеціальностями: харчові технології та інженерія, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології та галузеве машинобудування. Lean виробництво – це концепція уникнення непотрібних витрат, наприклад, зі зберігання сировини та допоміжних матеріалів, перевиробництва, простою обладнання, зменшення кількості браку. Інноваційна практика впровадження lean-менеджменту в діяльність компанії забезпечує їй миттєве економічне зростання та здобуття лідируючих авторитетних позицій на ринку України та й на міжнародному ринку загалом. В той час, як в Японії впровадження принципів lean-менеджменту відбулось понад тридцять років тому, серед українських виробників використання lean лише набирає обертів. Це зумовлює гостру необхідність у фахівцях зі знанням lean-технологій, тому здобуті знання будуть вашою конкурентною перевагою на ринку праці. Якщо у вас виникли запитання щодо навчання або вступу за освітньою програмою «Lean виробництво харчової продукції», звертайтесь до представників дирекції Навчально-наукового інституту харчових технологій або до представника однієї з випускових кафедр. Бажаю вам вдалого вступу та до зустрічі під час навчання!